Щорічно двадцять четвертого травня у всіх слов'янських країнах урочисто прославляють святих Кирила і Мефодія, творців слов'янської писемності. У храмі, що на території Черкаського національного, цього року святкову літургію вперше провели за новим юліанським календарем одинадцятого травня.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
У храмі святих рівноапостольних Кирила та Мефодія Православної церкви України зібралися прихожани, викладачі Черкаського національного університету та священнослужителі. Цього дня тут відзначають храмове свято. Зі слів настоятеля святині протоієрея Ігора, це велике свято для всіх присутніх.
Сьогоднішня святкова літургія була присвячена пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, вчителів слов'янських. Сьогодні це відбулося за новоюліанським стилем. Церкві двадцять років виповняється, але вперше ми святкуємо одинадцятого травня, тобто за новим стилем, на який переходять деякі парафії Української церкви.
Серед присутніх владика Сімферопольський і Кримський Климент, який тимчасово не може повернутися на свою кафедру. В урочистій промові священнослужитель побажав миру та міцності українському народу.
І тільки Ісус Навін, який народився вже під час цього великого походу, під час цих війн, народився вільним, війшов в землю обітовану. Так і ми з вами тридцять років блудили, а в землю обітовану Україну не війшли. Тому після цієї війни діти, які народяться, вони будуть спадкоємцями тої землі обітованої, яка називається Держава Україна. Спаси Господи всіх.
Святкування пам'яті святих братів ще в старі часи мало місце у всіх слов'янських народів, проте під впливом різних історичних і політичних обставин було забуте. На початку дев'ятнадцятого століття разом із відродженням слов'янських народностей відновилася і пам'ять про слов'янських праучителів. Зі слів ректора Черкаського національного університету Олександра Черевка, сьогодні ми об'єднуємося і стаємо міцнішими, адже пам'ятаємо своїх предків.
Сьогодні е, не, не так, е, мабуть, хочеться говорити за писемність, як хочеться говорити і е, за те, що ми тут разом, що ми зміцнюємо той дух, який так потрібний сьогодні українському народу для боротьби, для захисту і для нашої перемоги.
дванадцятирічна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і її учнів мала велике значення, адже вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий рівень і заклали основи церковнослов'янської писемності.
Зараз ми об'єднуємося з Тими материнськими церквами, які нас породили, це грецька, візантійська церква, але вже в якості не частини її як митрополії, а в якості помісної православної церкви. І святі рівноапостольні Кирило і Мефодій являються нашою основою. Як апостол Андрій Первозваний говорить про те, що ми є апостольська церква, так і ці рівноапостольні Кирило і Мефодій, які створили писемність саме церковну, яка практично ідентична була до української мови на той час, являється нашою цією основою.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».